Hallo, meine lieben Freunde, Sie sind auf dem Kanal FreschBildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A eins Punkt zwei. Всіх вітаю, любі друзі! Ви на каналі FreschBildung, мене звати Валерія і я ваша викладачка на курсі самоосвіти з німецької мови рівня А один крапка два. Минулого разу ви навчилися вже грамотно аргументувати свою думку та свої дії загалом. Ви також вже ознайомилися детальніше з лексикою до теми погода. Сьогодні ми поговоримо про теми свята, ознайомимося з лексикою, також ви навчитеся говорити про свої бажання. В цьому нам люб'язно допоможе Konjunktiv zwei. Я знаю, що у багатьох є проблеми з цією граматичною категорією. Ми поговоримо детальніше, і ви в цьому розберетеся, це дуже легко і вже не буде викладати, викликати таких труднощів. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, а ми починаємо. So, ich würde am liebsten jeden Tag feiern. Я б хотіла більше всього кожен день святкувати. Так називається наша двадцять четверта лекція. So, das müssen wir unbedingt feiern. Ми повинні це неодмінно відсвяткувати. Давайте зараз з вами виконаємо вправу А. So, was ist richtig? Sehen Sie das Foto an, hören Sie und kreuzen Sie an. Що є правильним? Подивіться, будь ласка, на фото. Фото тут в нас зліва, послухайте та позначте хрестиком. Давайте з вами зараз проглянемо е, е, слова, які нам тут дані, да, речення. І я зараз ем, підкажу по незнайомим словам, які, ну, вони можуть бути незнайомими, а можуть бути і ні. Да? Überraschungsparty. Вечірка-сюрприз. Так перекладається це слово. Überraschung – це сюрприз, а Party – вечірка. Einladen – запрошувати. Звертаю вашу увагу, що префікс ein відокремлюється, тобто біжить в кінець. Екзамен – це те ж саме, що і Prüfung. Feiern – святкувати. Якщо ви не встигаєте швидко записувати, ставте відео на паузу і спокійно собі запишіть. Schon – вже. Це прислівник. Прислівники е, було б круто, якби ви собі десь виписували окремо і вчили їх, тому що з прислівниками зазвичай є біда. Люди їх плутають і не знають. Зараз давайте з вами прослухаємо. Якщо комусь недостатньо буде одного разу прослуховування, прокручуйте трішки відео назад і слухайте ще раз.
Lektion vierundzwanzig. Ich würde am liebsten jeden Tag feiern. Aufgabe eins.
Ja, hallo, hier ist Alisa. Hey, Nick. Du, warte mal kurz. So, jetzt. Na, was läuft so?
Was läuft? Hast du meine E-Mail nicht bekommen?
Nö, ich war noch nicht online. Was ist denn?
Gestern war doch der fünfzehnte Oktober.
Der fünfzehnte Oktober? Na und?
Weißt du's denn nicht mehr? fünfzehnter Oktober. Na? Isabellas Abschlussprüfung.
Oh mein Gott. Ja, natürlich. Wie war's denn? Hat sie ihr Examen bestanden?
Ja, mit einer zwei.
Wow.
Ist das nicht toll?
Ja, super. Du, das müssen wir unbedingt feiern.
Ja, wir machen heute Abend eine Überraschungsparty für Isabella. Bei mir zu Hause.
Heute Abend?
Du kommst doch, oder?
Nein, das geht leider nicht.
Was? Warum denn nicht?
Ich hab schon eine Einladung für heute Abend.
Oh, das ist aber schade.
Ja, finde ich auch. Ich würde so gern mitfeiern.
Kannst du nicht danach noch kommen? Wir feiern sicher bis spät in die Nacht.
Danach?
Ach komm doch. Wir würden uns alle so freuen.
Okay, ich versuch's.
Super. Also dann, bis später.
Bis später. Tschüss.
Так, давайте з вами беремо правильну відповідь. Е, можете, до речі, поставити відео на паузу і обрати. І зараз ви побачите правильні відповіді на екрані, так як це дійсно має бути. Nick möchte Alisa zu Isabellas Überraschungsparty einladen. Alisa ist heute Abend schon eingeladen. Нік хотів би Алісу запросити до вечірки сюрпризу, який присвячений Ізабелі, тому що вона склала іспит. І, до речі, напишіть в коментарях, на яку оцінку е, Ізабела склала іспит, в аудіо це було. Е, І Аліса, на жаль, вже сьогодні ввечері запрошена. Ist heute schon eingeladen. Тепер е, зараз е, ви прослухаєте ще раз, трішки перемотайте аудіо назад. Е, і вам треба буде зараз відкоригувати речення, які нам тут дані. В них буде якась помилка. Зараз слухайте, коригуйте і потім е, дивіться відео далі, ви побачите правильні відповіді на екрані.
Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. І так, Alisa hat den Brief von Nick noch nicht gelesen. Там був не лист, а імейл. Gestern hat Isabella ihre Prüfung mit einer drei bestanden. Mm-mm, mit einer zwei, вона на два написала, а не на три. Die Überraschungsparty ist im September. Nö, ist im Oktober. Alisa kommt sicher noch heute Abend. Sie kommt vielleicht heute Abend, weil Alisa schon eingeladen ist, тому що вона вже запрошена. Зараз давайте з вами переглянемо слова, які можуть бути незнайомі. І так, das Weihnachten, Різдво, Ostern, Великдень, Silvester, Новий рік, Neujahr, те ж саме, Новий рік, Geburtstag, день народження. Різниця між Silvester і Neujahr ви можете побачити на малюнку. Silvester – це, скажімо так, тридцять перше грудня, і це ось-ось наблизиться новий день, ну, і, в принципі, новий рік. Neujahr – це в нас буде новий рік вже. Так, поїхали з вами далі. Wir würden das gern feiern. Ми б охоче це відсвяткували. Überfliegen Sie die Texte, welches Foto passt, was meinen Sie, achten Sie auf die Kleidung. Продивіться тексти, яке фото підходить, як ви думаєте, зверніть увагу на одяг. Ми не будемо з вами überfliegen die Texte, ми його з вами нормально прочитаємо. В нас тут іде чотири тексти. Давайте так. Спочатку прочитаємо А, Б, потім С, Д. Зараз ставте відео на паузу, читайте. Потім е, я позначу слова, які можуть бути незнайомими, ви їх собі випишете, запам'ятаєте і вивчите. Потім перейдемо до текстів С і Д. Давайте з вами зараз подивимося на ті слова, які я підписала. Heiligen Abend – святий вечір, wirklich – дійсно, Abschlussprüfung – річний іспит завершальний, Bestanden – складати. Bestanden – це партицип zwei від дієслова bestehen. Bestehen – це інфінітивна форма. Давайте з вами підемо далі. Текст С und Текст D. Так, давайте з вами продивимося наступні два тексти C und D. Leider, на жаль, ein bisschen, трішечки, gleich, вже, zufrieden, задоволені, задоволений, endlich, нарешті, Hauseinweihungsparty, новосілля. Я ще раз промовлю це слово е, повільно, і ви повторюєте за мною. Haus, Einweihungsparty. Тепер швидше. Hauseinweihungsparty. Ну і вже нормально. Hauseinweihungsparty. Вечірка з приводу заселення. Ми називаємо це новосілля. Поїхали з вами далі. Тепер нам треба позначити richtig, falsch. Зараз ви, будь ласка, позначайте, ставите відео на паузу, потім нажимаєте play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви вже можете бачити відповіді на екрані. Аліса kennt Katrin schon lange, falsch. Isabella weiß nichts von der Party, richtig. Alice schenkt Ronny einen Gutschein für ein Fitnessstudio, falsch. Tine und Alejandro sind umgezogen. Das ist richtig. Umgezogen, переїхали. Так, поїхали далі. Hochzeit, die Hochzeit, весілля. Die Einweihungsparty, новосілля. Der Karneval, карнавал, це зрозуміло. Die Prüfung bestanden, скласти іспит. Це минулий час, якщо що. Нам треба буде зараз правильні вписати дати, які нам зустрічалися в текстах, які ми тільки що з вами читали, аналізували. І потім треба нам сюди вписати правильну форму. Я зараз підкажу, що за форми і як ми це будемо робити. Hilfe finden Sie in den Tabellen unten. Зараз я поясню, що там за таблички. Зараз ми з вами дивимося сюди, в цю табличку. Тут ми з вами вчимося називати дати. І дати таким чином, щоб ми розуміли, що це в якусь дату щось відбувається. Що це не там, не знаю, не п'яте грудня, а п'ятого грудня або п'яте грудня. Це різні йдуть тут у нас відмінки. Давайте з вами поглянемо зараз на цю табличку. Тут е, нам підказують, як ми можемо називати дати через датів. Можна через акузатив, тільки через акузатив це буде так. Den ersten, den zweiten, den dritten. А тут der erste, der zweite, der dritte. Тут у нас іде через датів. Можна і через датів, і через акузатив. Просто, щоб ви знали, я вам додаю сюди акузатив. Значить, запам'ятайте, що перше і третє буде erste, dritte. В всіх інших словах від одного до дев'ятнадцяти ми додаємо t. Zweite, vierte, fünfte, sechste, siebte, achte і так далі. Від двадцяти і до нескінченності ми додаємо st. Der zwanzigste, einundzwanzigste Dezember. Ну, наприклад, да?
А тепер ми тут бачимо am, am, це ми розуміємо, що це якогось, якогось числа щось відбувалося. Давайте з вами подивимося ці тексти і проглянемо, в які е, тут дати що відбувалося. Я зараз допоможу вам виділити. Це в нас, виходить, двадцять п'ятого грудня, потім четвертого травня, шістнадцятого жовтня і тридцять першого липня о п'ятнадцятій. Ну, в принципі, нам тут чотири дати. Я думаю, ми запам'ятаємо. І так, heute ist der Dezember. Сьогодні двадцять п'яте грудня. Потім, die Überraschungsparty ist am sechzehnten Oktober. Дивіться, в нас тут знову ж таки Dativ, і ми додаємо ten. Тут ми просто, просто сказали der zwanzigste, це просто двадцяте, а тут шістнадцятого, це різні речі. Просто шістнадцяте жовтня, der sechzehnte Oktober, а тут у нас am sechzehnten Oktober, це щось відбулося саме шістнадцятого жовтня. Різні відмінки, відчуйте, будь ласка, різницю. Lisa möchte Ronny am Mai ins Kino eingeladen. Вона хоче якогось там травня запросити його в кіно. Зараз, будь ласка, я там виділила е, дати. Ще раз я вам їх показую. Ще раз я вам їх показую. Ось вони. Випишіть собі просто три дати, чотири дати і впишіть їх в ту табличку. Ставте відео на паузу. Е, зараз, е, потім, як зробите, побачите правильні відповіді на екрані. Зараз подивіться, будь ласка, уважно на е, те, що я вам тут зараз показую. Heute ist der fünfundzwanzigste Dezember. Сьогодні двадцять п'яте грудня. Це зрозуміло. Далі. Аліса möchte Ronny am vierten Mai ins Kino einladen. Аліса хоче Роні четвертого травня в кіно запросити. І новосілля відбудеться тридцять першого липня. Am einunddreißigsten Juni. Це важливо, перевірте, будь ласка. Можете прослухати моє пояснення ще раз. Якщо в когось є питання, пишіть в коментарі, буду вже персонально в коментарях пояснювати.
Поїхали з вами далі. Wir würden das gern mit dir feiern. Ми б хотіли це охоче з тобою відсвяткувати. Я обіцяла поговорити більше про Konjunktiv. Значить, е, переходимо в цю табличку, в додаткову, яку я тут прикріпила. Зараз, хвилинку, ось вона. Е, В нас є Konjunktiv перший і другий. Ми поговоримо зараз більш детальніше про е, другий. Перший Konjunktiv нам допомагає висловлювати indirekte Rede, це не пряма мова, а Konjunktiv другий нам допомагає зробити якісь наші а, прохання більш ввічливими, або ми за допомогою кон'юнктива другого можемо виражати свої якісь нереальні бажання. Давайте подивимося, як це можна зробити. Е, значить, е, ми зараз говоримо саме про Gegenwart, да? Тобто теперішній час. Тут у нас є Vergangenheit, ми поки про нього не будемо говорити. Чому в нас є теперішній і минулий час в цій темі? Тому що ми можемо якісь нереальні бажання мати зараз, а могли про- мріяти про щось і десять років тому. А чому б і ні? Правильно? Правильно. І так, значить, haben і sein. Е, Ці два дієслова е, самі утворюють Konjunktiv zwei. Це нереальне бажання і допоміжне дієслово нам тут не потрібно взагалі. Наприклад, wärst du jetzt hier? От би ти зараз був щас тут. Або, наприклад, wenn ich viel Geld hätte, dann wäre ich eine Popstar. Якщо в мене було багато грошей, я б стала поп-зіркою. Мала б, була б, стала б. Да? Ну, ми перекладаємо по-різному, але сенс один і той самий. Hätte і wäre саме, так ми їх е, утворюємо. Подивіться уважно, в нас є тут haben – це Präsens, hatte – Präteritum, gehabt – Partizip zwei. Ми до форми претеритуму додаємо умлаут, і в нас залишається hätte. Так само, як і з wäre. В нас є sein, Präsens, war, Präteritum, gewesen, Partizip zwei. Ми від war е, беремо саме це слово, додаємо умлаут, даємо закінчення е, і вийшло в нас wäre. Wäre. Далі. Модальні дієслова самі утворюють Konjunktiv другий. І е, вони утворюють за допомогою суфікса t. Sie sollten nicht so viel rauchen. Вам не варто було б так багато палити. І е, наступне – це всі інші дієслова, які не є haben, sein, які не є модальними, вони використовують конструкцію würde плюс інфінітив. При цьому дія виконується при якомусь конкретному, е, при якійсь конкретній умові, або воно нереально взагалі. Наприклад, ich würde jetzt schreiben, я б написала зараз, або ich würde jetzt, там, не знаю, ins Kino gehen. Але зараз е, в умовах ем, даного часу, який є сьогодні, да, е, тридцять першого травня в моєму житті, нереально зараз поїхати в кіно. Ну, це просто неможливо е, для мене на даний момент. Е, Тому це нереальна дія, або вона може бути виконана при окремому, при окремих умовах. Тому е, табличка може бути трішки складнуватою, але, в принципі, я спробувала вир-, е, написати в ній найголовніше. Стосовно закінчень до hätte, wäre і до модальних дієслів, е, ви знайдете їх в моєму телеграм-каналі, я там їх е, прикріплю сьогодні. І також я дам посилання на телеграм-канал. Там ви знайдете, ще раз повторюю, закінчення до Konjunktiv zwei Gegenwart haben sein, також до модальних дієслів. От, ну і, в принципі, я ще надам, напевно, більше прикладів, щоб ви могли це більш детально зрозуміти. Відео, як ви розумієте, не може розтягуватися надовго, тому в нас є певний ліміт, і ми повинні в нього вклад-, вкладатися, тому більш додаткову інформацію буду просто надавати в телеграм-каналі. Слідкуйте там за новинами, буде щось там трішки цікавіше ще викладати. Так, що позначають ці речення, нам треба їх позначити хрестиком. Е, давайте я поставити зараз відео на паузу і зробіть це вправу самостійно, потім перевіримо, побачите правильні відповіді на екрані. Дивіться, в принципі, все просто. Треба було знайти схожі за значенням речення. Наприклад, Ich würde dich gerne ins Kino einladen, я б тебе охоче запросила до кіно. Wir gehen ins Kino, ich freue mich. Ich möchte mit dir ins Kino gehen, hast du Zeit? Da? Wir würden äh, das gern mit dir äh, feiern. Du kommst zu der Feier, das finden wir schön, wir, wir möchten gern mit dir feiern, kommst du? Е, І ті, і ті е, речення відносяться до цих слів, але м, більше всього це можна поєднати ось так, а це можна поєднати ось так. Тобто вони більше-менш схожі за сенсом. Я б тебе хотіла запросити в кіно, чи є в тебе час. Ми е, охот-, е, хотіли б з тобою охоче відсвяткувати, чи ти прийдеш. Це те ж саме. Речення, які я не з'єднала, вони просто схожі за значенням, але вони не передають оцього, ем, скажімо так, ем, цього як запрошення саме. Що wir würden das gern mit dir feiern. Ми б з тобою охоче це відсвяткували. Це не є якимось там змушенням або ще щось. Просто це як вираження свого, знову ж таки, бажання.
Якщо у вас є питання, пишіть коментарі, я буду їх е, читати і відповідати. Тема трішечки складнувата, більш детально я її розкрию в своєму телеграм-каналі, посилання я надам е, в описі до цього відео. Зараз нам вже час закінчувати наш урок. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео, я з радістю буду відповідати. Наступного разу ми почнемо вже рівень А два крапка один. Ми поговоримо детальніше про тему професії на наступному уроці. Ви навчитеся розповідати також історії про свою родину та родичів, зокрема. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями. Побачимось наступного разу. Und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen. А я вам бажаю вдачі при вивченні німецької мови.